52 гривні за літр 95-го. Дешевше бензину в Кривому Розі більше не купиш. Днями вартість палива зросла на гривню. З початку липня ж на всі 6.
За 95-й у Кривому Розі подекуди вже правлять 58 гривень за літр, за преміум – 59, дизель по майже 60. Причина здорожчання – збільшення податкового навантаження на АЗС в Україні та світові ціни на нафту, пояснюють експерти.
Якщо на початку липня це було 75 доларів за барель, то сьогодні це вже вище за 90 доларів за барель. Тобто зростання на 20%. Ми це відчуваємо, і податки плюс світова кон'юнктура зробили свою справу. Роздрібні ціни зросли вже більше ніж на 10 гривень за літр.
Ось що кажуть криворіжці про нові ціни.
Дуже погано. Тож заробітну плату ніхто не підіймає, а ціни піднімають.
А що робити? Зараз все підвищується. Будемо більше працювати, щоб більше донатити, щоб швидше була перемога.
Та спосіб економити все ж є. На відміну від дизелю й бензину, газ стабільно тримає свою ціну – 25-26 гривень за літр. Отож є сенс переходити, переконують на СТО, бо встановити газобалонне обладнання нині нескладно.
Залежно теж від автомобіля, але в середньому це один день. Зранку нам, наприклад, здають автомобілі, ввечері ми їх випускаємо. В грошовому еквіваленті людина вже зараз може економити 40%.
Середня ціна установки 16-17 тисяч гривень. Окупиться вже за рік, але треба потурбуватись про документи.
Автомобіль після встановлення газобалонного обладнання має пройти перереєстрацію в сервісному центрі МВС, там, де видається нове свідоцтво про те, що на автомобілі встановлене газобалонне обладнання.
Та найймовірніше, кажуть аналітики, зростання цін на бензин зупиниться біля позначки в 60 гривень за літр. Адже великі гравці паливного ринку вже шукають дешевші нафтопродукти у країнах Африки. Владислав Авдієнко, Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.